Друзі, привіт! У нас закінчення першого, першого робочого дня. Відповідно, можемо спокійно вже поговорити. Як ви бачили по попередніх кадрах, у нас є така грубка через стіну. Одним словом, грубка через стіну — це така штука, якщо ви, як, як правильно пояснити, якщо ви хочете пережити жах, <laughs> зробіть грубку через стіну. Е, тобто, якщо ви маєте новобудову, якщо ви попередньо продумали, лишили таку арочку, пройомчик, зробили димохід, тоді проблем абсолютно ніяких, супер штука, грубка через стіну. Але якщо цього всього у вас немає, якщо у вас хата, в якій ви живете вже багато років, відповідно ремонти, і ще плюс до того всього нема димоходу, і ви захотіли грубку через стіну, тоді я чесно, <laughs> я вам співчуваю. Тому що це дуже клопітка робота. По-перше, треба зробити оцей пройом. Його треба прорізати. В даному випадку у нас от стіна вибита. Попередньо ми узгодили були розмір. Пробили стіну. Також не було тут людей димоходу. Люди доробляли димохід. Ця історія взагалі теж така непроста, тому що треба пройти на горище через стелю, потім треба пройти дах. Одним словом, до чого я веду? До того я веду, що якщо у вас вже все зроблено в хаті, ремонти, то, то, то це не дуже весело, як кажуть. Тут скрипка сумно грає. Але це доказує те, що нічого неможливого нема. Тобто, якщо людина захотіла, вона ставить перед собою цю мету, і вона до неї йде. І вже з грубшого бардаку практично люди вийшли, тому що вже ці всі грязні роботи зроблені, димохід вже є. І тепер ми починаємо вже робити нашу е, грубку, навіть точніше камінопіч. І все, і людині залишиться тільки от заробити ось це місце між пічкою і стіною. Ви постійно мене питаєте, як це заробити, чи це лишаються такі дири, чи що робити. Не лишаються тут ніякі дири. Тобто є два варіанти. Якщо ви хочете, щоб вони там були, відповідно, треба попередньо заробити оце, заштукатурити, тоді може стояти оця камінопіч, ну і між нею там може бути якась такий проміжуток, який ви захочете. Але в більшості випадків цього не треба робити, ну, тобто люди не хочуть цього. Відповідно, коли ми зробили нашу роботу, потім це все заробляється. Ставиться фольгована мінвата до, впритул до, до камінопечі. І місце між стіною, яке залишилось, там можна замурувати. І тоді все гарно, сіточка, шпаклівка або там що побажаєте. Ось так. Е- Сьогодні я вже не буду нічого показувати по роботі, тому що сьогодні такий важкий-важкий, нудний, банальний початок, як завжди, це є цоколь, який треба ідеально виставити, на нього йде більше як півдня, треба всередині його замурувати. І відповідно, вже десь година була п'ята, коли ми почали робити цей перший ряд. Він у нас виставлений по колу, але всередині ще практично не зароблений, тому вже, вже з завтрашнього дня я вже розкажу, яка у нас тут ситуація, що буде, які канали будуть і тому подібне. Ось так. А на сьогодні ми йдемо відпочивати. День був важкий, у п'ятій годині ми виїхали, дві години у нас було дороги. І цілий день ми так, так нормально собі дали духу. <laughs> Так, дай Боже, дев'ята година, по-моєму. Тобто так нехило. Тому треба відпочити. А завтра з новими силами будемо продовжувати. Ось так.
У нас закінчення другого дня, і давайте я нарешті покажу, що ми зробили, що ми взагалі робимо всередині. І в двох словах розкажу взагалі, що має бути, бо так вже другий день пройшов, а толком нічого ще і не, я не розказав. Все тому, що дуже велика грубка через стіну і дуже важко йде, одним словом, якщо чесно. І тому абсолютно навіть нема часу говорити, знімати, тому що хочеш побільше вспіти, так як маємо ще деякі обмеження в часі. Практично як завжди. І, і якось так. Добре, давайте е, покажу, що ми зробили, і розкажу, які мають бути канали. Отож, е, щоб ви розуміли розмір. Розмір у нас п'ять кахілин з ширшого боку, три кахілини з вужчого боку. Е, на сьогодні маємо вже три ряди по кахелю, встановили піддувальні дверцята, встановили е, підкидочні дверцята. Розмір підкидочних дверцят е, п'ятдесят на сорок. Такі камінні дверцята. Так виглядає здалеку. Взагалі у нас тут є дві спальні, і ми е, рівномірно поділили, тобто випустили одну кахілину в одну кімнату, одну кахілину в другу кімнату, ну і одна кахілина якраз буде у стіні.
Як я і вчора казав, попередньо був зроблений такий пройом з таким робочим запасом, тобто ми ще по, по сантиметрів десять е, даємо для того, щоб можна було працювати. Е, також був, от бачите, є димохід, труба е, була виведена. Відповідно, труба по центру. І потім ми якраз таким півметровим патрубком зайдемо у, цю, у цей димохід. Ну, це вже таке, це вже забігаю наперед. По каналах, давайте я скажу по каналах. Тож по каналах у нас буде така традиційна одноковпакова піч. Я не дуже буду зупинятись на цих каналах, тому що у нас є дуже детальний розбір оцих каналів. Це ми робили ідентичну по розмірі у Рівненській області, у Вараші. І тому, хто, кому це цікаво, я лишу в коментарі це відео, і ви собі там, не в коментарі, а в описі, і ви собі переглянете. Буду так не, не дуже на цьому зупинятися, але от маємо, от бачите, є у нас така е, топка, ну, низ топки. Встановили рушта, тут вже йде у нас шаптята. І тут маємо ідентичні бокові канали. Поки що вони ще не переділені, але вже завтра я буду їх переділювати. Поки що вони мають ось такий вигляд. Висота, до речі, три цегли на ребро. І вже ось тут буде переділено, тобто буде два опускних і два підйомних. Ось там у кутиках бачимо, це є е, прочисні.
Домашня піца. Хто не робить, той їсть. Бо хто робить, той не має коли їсти. Який висновок? Хто робить? З нас двох. Діма чи я? Діма ходи їсти.
Ніхто не робить. Я не хочу.
Ніхто не робить.
Не хочу, бо зараз трісну.
Робити трудно, бо дуже жара. Їсти теж трудно, бо недавно пообідали. Але газдині принесла нам піцу з духовки. І просить, поки тепла, аби їсти. Та й гріх не з'їсти кусок. Зараз доїм, покажу, що всередині маємо. Маємо топку, маємо два опускні, маємо два підйомні. Топка зараз у нас чотири ряди цегли на ребро, і на цьому вже четвертому робимо перехід у опускні канали. Перехід на дві цегли висота. І після переходу робимо перше перекриття. На даному етапі будемо перекривати. Як я і говорив, маємо хайло в опускні канали, висота дві цеглини. Зараз нам треба перекрити це все повністю, залишити тільки ось ці два підйомні, і десь ось тут буде е, шубер прямої тяги.
Кожен ряд перекриття буду знімати, тому що я постійно говорю, що ми робимо, робимо перекриття методом випуску. І все рівно декому це не зрозуміло, і люди пишуть, що не говоріть, а показуйте. Тому я зараз буду кожен ряд, у нас буде потрійне перекриття, кожен ряд я буду показувати. Так, друзі, нарешті наше перекриття зроблено. От маємо такий результат. Маємо два підйомні і маємо тут е, отвір, де буде зараз встановлений шубер прямої тяги. Зараз це все я ще загладжу е, термоклеєм, щоб воно мало якийсь культурніший вигляд. Ось так. Маємо ось такий шубер фірма ес ве те. І зараз ми отут знизу проклеїмо ось таку, ось такий шнур, термошнур, який має таку плі-, ну, от здираємо це жовте, тут така липке і можна клеїти. Термошнур плоский, тому що вони ще бувають круглі. Це є у нас такий плоский, широкий термошнур. Також в комплекті до цього шубера йде така ручка. На кінці ось така закрутка, така квіточка. Але вона нам закоротка і відповідно ми її не використовуємо, а використовуємо шпильку і вже відрізаємо по, по факту, тому що в кожному, кожного разу е, довжина інша. Відповідно, е, кладемо наш шубер там, де він має бути. В даному випадку він ось тут. Міряємо розмір, е, ой, розмір шпильки.
І сверлимо ось тут в кахелі, там де, вон, де потрібно, сверлюємо отвір, пропихаємо шпильку і закручуємо ось цю закрутку. Це у нас шубер прямої тяги, відповідно, у нас буде ще загальний шубер, тому що у нас димохід виходив вгору, загальний буде і такий, такий самий ідентичний, бо якщо б у нас виходив димохід у бік, тоді вже використовуємо трубу з дросельною заслонкою. Ну, так навіть набагато простіше, коли труба, але маємо, що маємо, тому мусимо виходити з ситуації. Маємо таку цікаву картину перед тим, як робити друге перекриття. Отже, маємо вихідні канали, маємо шубер прямої тяги. Шубер прямої тяги. Тут маємо такі прогарчики, а тут маємо такий основний перехід. Тобто, щоб ви розуміли, зараз це все буде перекрите. З вихідних каналів буде йти у цей перехід. І ось тут буде стояти загальний шубер, з якого буде вже йти наш димохід.
Тож маємо таку картину після другого перекриття. Все перекрито. І тут у нас буде стояти загальний шубер. Потім після нього буде йти цегла на ребро і дві цеглини плесьма. Це буде останнє, в нашому випадку третє перекриття.
Можеш гіпсувати.
Друзі, як я завжди кажу, найприємніший момент – це коли робота зроблена, всі задоволені і можна їхати спокійно душе, з душею додому. Єдине, що ми не розпалюємо сьогодні, тому що у нас на дворі дуже-дуже жарко. Напевно, градусів, не знаю, двадцять п'ять. І тому розпалювати немає абсолютно ніякого сенсу, тому що є дуже велика ймовірність того, що ми задимимо хату. Нам це не потрібно, тим більше нема сенсу розпалювати навіть тому, що ми впевнені в роботі і знаємо канали оці, що зроблені, яка от на пам'ять, тому горіти воно буде однозначно, дочекається свого часу, осені, холоду, і тоді будемо, будемо палити. Вірніше, будуть палити хазяїни цієї грубки, е, навіть не грубки, а камінопечі, якщо точніше. Зараз традиційно огляд коротенький, від вас чекаємо коментарів, не коротеньких, довгеньких, тому що довгий коментар, він набагато краще, як короткий. Е, ну і все, і до наступних об'єктів, а вони вже дуже скоро, буквально через три дні починаємо новий, все як завжди. Ось так. Добре, давайте оглядаємо. Всім дякуємо, хто дивився, всім, всім дякуємо, хто там підписується, коментує, ставить пальці вверх. Одним словом, все, все традиційно дякуємо. Е, давайте перейдемо до огляду.
Я не знаю, що це я тут.